Я хочу запросити до виступу кандидата наук з фізичного виховання та спорту, доцента Олексія Ляхо-Породько, Національний університет фізичного виховання і спорту. Так, зараз, хвилиночку.
Презентацію видно, так? Мене чути? Скажіть, будь ласка.
Так, вас чути.
Добре. Я перш за все хочу подякувати захисникам України, тому що ми маємо змогу завдяки їхнім зусиллям, маємо змогу зустрічатися на конференціях, вебінарах, онлайн, інколи, можливо, офлайн. Також хочу подякувати організаторам за запрошення і можливість виступити і розповісти своє бачення, аналіз тої ситуації, яка е, є зараз і е, була в минулому. Тему обрав я е, таку, мені здається, доволі цікаву, актуальну, яку слід нам би давно обговорювати, і зупинюсь на е, декількох моментах, на прикладах, зокрема, і все ж таки запрошу до е, дискусії, до запитань, можливо, е, в когось виникнуть питання. Е, одразу, напевно, зауважу, що, можливо, будуть присутні або ті, хто почують, або дізнаються про цей виступ, і їм не сподобається це. Ну, <clears throat> як то кажуть, всім же ж добрий і гарний не будеш, але е, зазначу актуальні питання щодо деокупації історії українського спорту та олімпійського руху. Я зупиняюсь на сім е, таких моментах, е, які, на мою думку, є дуже важливі. Їх, звісно, більше, але тим не менш, е, я думаю, що нам слід це вже давно було обговорювати, і зараз ми про це поговоримо. Наступний слайд, будь ласка. Е, от, е, я думаю, що, може, в багатьох виникне питання, але, ну, хай не ображаються, але в цілому там...
Пане Олексію, десь пропав звук, чи що це?
Одна... Мене чути зараз? Мене зараз чути?
Так, чути.
Ага. Добре, я продовжу тоді. От на цьому слайді я хотів би зауважити, що <clears throat> український спорт і олімпійський рух перебував під багатьма окупаціями, і я думаю, що нам слід це визнати, тому що там наступ, наступний факт, наступний слайд буде вже продовження цієї ідеї. Я, я впевнений, що, зокрема, ні, ні, верніться до попереднього слайду ще, будь ласка.
Багатьом, напевно, не сподобається, і, можливо, представникам нашим з Польщі, наших, нашим друзям, партнерам теж не сподобається, бо е, якось я от слідкував за виступом е, першого доповідача, і там на слайдах було Малопольщина, Малопольща або ще щось. І знаєте, як воно мені так дуже різ, різало? Нас е, кацапи називали малоросами, принизливе таке, а е, українців, напевно, теж називали малополяками чи якось так. Ну, напевно, треба вказати нашим партнерам, що ну, це трошки якось образливо, мені так здається. І, ну, в, е, якщо ми говоримо про якусь історичну правду там, чи справедливість е, з волинських трагедій і так далі, і тому подібне, то маємо, ну, ставитися об'єктивно до цього і е, все ж таки будь обережними, напевно, або пояснювати, що мається на увазі. Бо я пам'ятаю, колись з Казахстану приїхав до нас в Київ в університет е, якийсь поважний там фізкультурник е, і передав слова їхнього президента, що от е, Казахстан – це велика країна, її простори сягають аж до е, Німеччини і Іспанії, ну, степ великий там у них. І, власне, Україна – це окраїна їхньої такої е, Казахстану. Ну, ми були здивовані, тому що це був вже рік п'ятнадцятий-шістнадцятий, вже два чи три роки йшла війна з росіянами. І, ну, таке почуття трошки якось, ну, викликає образу і обурення. От тут зараз теж я хотів би сказати, що, ну, ми ж ми пам'ятаємо і пацифікацію, і е, полонізацію, як і е, онімічення українців, як і румунізацію українців. І е, вся ця окупація території України цими країнами, вона лише тільки шкодила українському е, спорту, в цілому Україні, українському народу. Про це теж, теж слід згадувати. Ну, це дискусійно, але це моя думка. Погоджуйтесь, не погоджуйтесь, ми можемо в дискусії про це обговорити. Наступний слайд, будь ласка. Ще на чому я хотів би заакцентувати увагу. Зверніть увагу, що у нас офіційно тільки окупація є нацистською Німеччиною. Все інше ми пишемо Україна у складі, наприклад, ес ер ес ер, або українські спортсмени у складі збірної ес ер ес ер, або ще щось подібне. Ми асоціативно себе знову пригноблюємо, ми асоціативно собі десь якісь рабські такі моменти. Та давайте все ж таки звернемося знову. Це маємо офіційно, це має бути в кожному підручнику, це має бути повна переорієнтація парадигми історичної, не тільки в галузі фізичної культури і спорту, в цілому, що в нас окупація була за Польщі, за Чехословаччини, за Румунії, за Радянського Союзу, за Російської імперії, за Австро-Угорської імперії. А то, вибачте, попередній доповідач розповідає про впровадження там систем гімнастики там і так далі. Ну, якось слухаючи, начебто все було добре. Та ну, яка ж це добре? Це Російська імперія, повний геноцид українського народу. Австро-Угорщина трошки легше, але знову ж таки це не було най- найкраще життя. Ну так давайте будемо розповідати в контексті того, що це окупаційні влади було, що Австро-Угорщина, що Російська імперія. А то, виходить, ми були у складі. Та ми не хотіли бути в їхньому складі, розумієте? І, і цей же ж е, момент, цей вектор і на спорт, виходить, що ми е, розповідаємо в підручниках, що у, українські спортсмени у складі збірної ес ер ес ер. Ну так, напевно, у часі окупації Радянським Союзом України. Оце тоді буде правильніше, а то ми знову себе якось заганяємо, щоб когось не образити або якісь гострих кути вминуть. Ну це теж неправильно. Наступний слайд, будь ласка. Ще один важливий фактор, і знову ж таки я е, відчуваю, що до мене зараз буде багато запитань, можливо, хтось і образиться. Ну, коли ми говоримо про якісь національні традиції, я згадую от, е, і про Тернопільське воєводство сьогодні розповідали, і про австро-угорську, і російську окупацію України. Ну, е, вибачте, були, були національні якісь е, прояви, коли Україна ще мала хоч трошечки свою незалежність, так би мовити, сімнадцяті-двадцять перші роки. Там були товариство «Сокіл», були «Пласт», «Луг», е, «Світозар» і так далі. Що на зміну ним, коли прийшло е, Радянський Союз, наприклад, да? Коли окупував Україну? Що нам прийшло? «Спартак», «Динамо», «Локомотив», «Трудові резерви» і так далі, і тому подібне. І зараз ми несемо цей тягар, розумієте? Зараз ми пишаємося досягненнями футбольного клубу, там і еф ес те, цих різних організацій, але разом з тим це комуністичні назви. Вони прийшли, вони закрили, ніхто не питав, чи ти хочеш, щоб ця назва була Спортове товариство Україна, чи це буде «Динамо», чи це буде ЦСКА. Ніхто не питав суспільство те. Як сказали, так і буде, розумієте? А ми зараз з вами минаємо зараз, взагалі забули про е, ювілеї, зокрема, і Спортивного товариства України, і товариство «Сокіл» України, і це національно-патріотичні організації, це наша самоідентифікація. А досі існують ці організації, ну вони ж несуть то комуністичний е, тягар, розумієте, елемент. І це теж важливе питання. Я розумію, що це дискусія, і мене хтось зараз не зрозуміє і буде починати розповідати якісь там, е, що здобутки були. Да, були здобутки, але знову ж таки на крові здобутки. Давайте про це теж будемо говорити. Наступний слайд, будь ласка. Повертаюсь знову до цього питання. Ну скільки можна? У нас з вами багатюща, багатотисячна історія олімпійського руху. Повторюсь, ми фору дамо і французам, і італійцям, і полякам, і американцям, і, і росіянам, і всім іншим. Розумієте, у нас тисячолітня історія олімпійського руху. А нас знову Національний олімпійський комітет, в особі кого я не знаю, хто це завідує цією сторінкою. Ну поміняйте вже, давайте знову Повторюсь, ну напишіть в резолюцію, у нас буде кінечна резолюція Конгресу, звернення до е, НОК України. Ну хай переглянуть своє ставлення. Ну тисячі людей заходять на офіційний сайт, я думаю, що десятки, сотні на розділ історії. Коли вони бачать, що в Україні історія олімпійського руху почалась тільки, тільки з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, коли українські спортсмени почали брати участь в Олімпійських іграх у складі, бачите, як ми знову ж таки, у складі збірної ес ер ес ер. Ну так, вибачте, це ж неправда. Да, вони брали участь. Ну, по-перше, це була окупована територія України, вони змушені були. Ну, у нас же стародавні Олімпійські ігри, у нас стародавня еллінська культура була ще до нашої ери. У нас сучасний олімпійський рух почався як мінімум з тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, коли Бутовського обрали до першого складу Міжнародного олімпійського комітету. Ну, це вже, вже не просто актуально, воно просто, я не знаю вже, де має бути. Ну, виправте цю ситуацію, ми ж, ми ж соромимося перед світовою громадськістю. Та кожен пишається тим, що в нього багатюща історія олімпійська. І на кожному кроці про це розповідають. А ми знову ж таки наступаємо на ті самі граблі і розповідаємо, або ностальгує хтось за радянщиною. Ну так не може бути зараз уже. Я так думаю. Якщо хтось погоджується з цим, ну то ваша думка, ну можемо дискусувати. Наступний слайд, будь ласка. Ще один величезний фактор – криза. Я не знаю, що з цим робити, але е, ну ви бачите на слайді, да, брати Піддубні і е, російський борець Іван Піддубний. Ну, це е, видання дві тисячі вісімнадцятого року. Ну, це як, як так можна російський борець? Ну, він має українське коріння. Якщо хтось хоче бути дуже супероб'єктивним історично, так давайте будемо називати, що там він представляв ту країну, ну він має таке-то коріння. Чому тоді в підручниках з олімпійського спорту, підніміть будь-який, там, де світлина, де перші члени Міжнародного олімпійського комітету, там, де й Бутовський є, там є такий е, персонаж, особа, як Гут-Ярковський. Чомусь його пишуть, що він представник Чехії. Ну, вибачте мені, в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році Австро-Угорщина окупувала і Чехію, і частину України, і частину Польщі, то він не міг представляти саме Чехії. Богемії, інше, по-іншому пишуть, Богемії тоді ж не, тоді е, саме незалежної, на жаль, не існувало, як і, на жаль, і України. Тому, ну, чомусь е, Гут-Ярковського пишуть, що він представник Богемії, а Бутовського пишуть, що він представник е, тієї країни. Ну, тоді напишіть, що він, ну, з українським корінням. І далі, коли ми вже з вами десятки років воюємо з росіянами, ну, таке писається теж дуже. І це не тільки про Івана Піддубного, це і про Бутовського, і про Уточкіна, і Заковорота, і інших спортсменів. На жаль, На жаль, у нас існує ще криза, коли не всі автори в статтях чи в підручниках, чи в газетних публікаціях, на жаль, страждають тим, що вони е, якось перевертають з ног на голову і підіграють пропаганді. Оце з тим теж ми маємо з вами і боротись, тому що це пропаганда, і з цієї пропаганди російської засилля в історії українського спорту, олімпійського руху. Наступний слайд, будь ласка.
Ще один важливий, е, важливий етап, такий питання. У нас з вами є, ми ж з вами на Конгресі істориків фізичної культури і маємо з вами е, розробити, розглянути чи переглянути періодизацію історії фізичної культури і спорту і олімпійського руху в Україні. Ну, у нас є історіографія, у нас є певна періодизація. Ну, вибачте, коли ми відкриємо ті підручники, більшість із них це клони від того Куна чи Самоукова, чи ще якогось, Столбова, да, які вони передруковуються розділ з розділу, розділ з розділу. Більшість з них вони просто клонують. Клонування йде, і якщо взяти якісь там у відсотках, то е, час, частка е, окупації радянського періоду, ну не пишуть це окупація, це е, спорт з радянських часів, умовно так, так там буде величезний відсоток цьому, така увага приділяється, ну просто як, ну, якесь підігравання пропаганді. Тому в жодному підручнику немає такого періоду, як тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перші роки. Да, це не, не, не термін нетривалий. Ну, в цей час в Україні розвивається надзвичайно самобутня ем, історія фізичної культури, тіловиховання і олімпійського руху. І тут багато таємниць ще є. Уявляєте собі, я вже неодноразово згадував на попередніх конференціях, що існує думка, що НОК України мав би, напевно, існувати ще в цих роках. І заявку подавали, і, і так далі. І могли б, можливо, виступити у двадцятому році. Але це якось так все захмарно, якось так все втаємничено, що чи комусь це вигідно, щоб ми не знали своєї історії. Ну, напевно, да, якщо ми зараз бачимо, що росіяни здійснюють різні ІПСО і просувають свої е, пропагандивні наративи, то, напевно ж, не хочуть, щоб ми знали з вами, що у нас багатюща з вами історія олімпійського руху. Тому, от, знову ж таки, треба переглянути методологічно нашу з вами взагалі періодизацію фізичного виховання і спорту в Україні, тому що цього періоду аніяк там немає, а ми маємо його вернути, тому що це наша національна свідомість, це боротьба українців за національну самоідентифікацію. Наступний слайд, будь ласка. Що в нас є таким світлим зараз? От ми з вами е, щороку проводимо е, і беремо участь в конгресі. Ну, я пам'ятаю ще, як на першому конгресі ми офлайн його проводили, один поважний е, науковець, виступаючи зі сцени, сказав, та вам не треба буде, е, я не процитую, але в цілому, що е, кожен рік проводить цей конгрес, е, це зачасто, напевно, вам не треба, там, ну, щось пропонував, якісь свої ідеї. Ну, вибачте, а до чого це може призвести? Це призведе до того, що в нас в школі давайте не треба не історію України, хай це буде всесвітня якась історія, там знівелюємо, розмиємо і так далі. Так до чого ми тоді будемо виховувати? Нам, нам вже показали, що наші вороги показали, що історичні аспекти дуже важливі, і ними маніпулюють. Якщо ми не будемо знати своєї справжньої історії в цілому, історії спорту чи олімпійського руху, то нами будуть маніпулювати. І таким чином нам будуть нав'язувати думку про те, що в нас з п'ятдесят другого року олімпійський рух. Ну соромно про це говорити.
Соромно, нас слухають зараз польські наші колеги, і їхня історія олімпійського руху, ну, має багаті, багаті традиції. Ну, так вона ж не з п'ятдесят другого року. Вони подивляться і скажуть, ну, ну що ж там в Україні, п'ятдесят другий рік, і одна тільки радянщина. А що до цього часу нічого такого не було? Та ну було і дуже багато. Тисячолітня історія, тисячолітня. У нас еллінська культура – це північне Причорномор'я України. Я ще раз повторюсь, це дуже важливо, і ці ми маємо кожен раз підкреслювати це. А то, вибачте мені, коли на Олімпійських іграх, ось що відбулись в Парижі, двадцять четвертого року, був створений Український дім, і на одному із засідань комісії НОК України е, я чую, як одна із членкинь цієї комісії говорить, що ми е, маємо туди е, надати матеріал якийсь, який, і розповідає про досягнення е, українських спортсменів за часів ес ер ес ер. І вона провела свій аналіз, коли е, ми здобули, українці, здобули більше нагород, ніж всі африканські країни. Я собі сиджу і думаю, а як можна порівнювати, вибачте мені, всю, весь африканський континент з цим періодом? Ну це неправильно, це якісь, якісь, знову ж таки, а чому тільки радянський період? Що в нас не було українців у збірній США, у збірній Канаді, у збірній Франції? Та в нас десятки, сотні спортсменів виступали в Олімпійських іграх, ну, презентуючи інші країни, у нас є досягнення. І я собі уявляю, припускаю, в якомусь олімпійському домі якийсь француз чи Макрон, чи ще хтось зайде і подивиться, а там все в, вибачте мені, в, в, в гербах, в червоних футболках і білих е, е, такою, е, шортах, ну, це радянська форма олімпійців. Та де ж там буде самоідентифікація? Вони спитають, а де ж тут українська ідентифікація, де ваш герб, де ваш прапор? Ну так це ж теж не можна. Ми маємо підкреслювати, що це були українські спортсмени, ми цим пишаємося, ну, в час окупації Радянським Союзом України. І тому от наші конгреси зараз, це, це свідоч тому, що ми маємо змогу розповідати. І мені б хотілося, щоб це чули не зараз, там, скільки там, тридцять чи сорок чоловік нас зараз присутні, слухають. Е, можливо, комусь не цікаво буде, а можливо і цікаво. Ну, нас мають сотні, тисячі людей. Ми, ми маємо глобалізуватись в цьому, тому що якщо ми про це не будемо говорити, то за нас кажуть е, не нашими словами, за нас напишуть нашу історію, в тому числі і спорту. Е, наступний слайд, будь ласка. Дякую за увагу.
Ой. Дякуємо щиро, пане Олексію. Ви завжди підтримуєте і ви є членом товариства істориків фізичної культури, спорту та, та спорту. І завжди читаємо ваші пости, підтримуємо. Можливо, якась буде пропозиція, резолюція. Я гадаю, що під конгрес ми можемо якось організувати її і підписати, і обговорити.